Служба безпеки затримала ще одну російську інформаторку, яка зливала ворогу позиції та напрямки руху підрозділів Зе Ес У на Донеччині. За матеріалами справи фігуранткою виявилася тридцятивосьмирічна мешканка Торецька, яка на початку повномасштабної війни переїхала до Вінниччини, де оформила статус переселенки та почала працювати на Ф С Б. Щоб отримувати розвіддані Східного фронту, жінка втемну використовувала свого племінника. Він був контрактником, який самовільно залишив одну з військових частин України та переховувався у Торецьку. Під час побутових розмов по телефону інформаторка випитувала у дезертира інформацію про пункти дислокації сил оборони та наслідки ворожих обстрілів. Отримані відомості фігурантка месенджером передавала своєму російському куратору. Після кожного сеансу зв'язку з окупантами жінка видаляла з телефону все листування в анонімному чаті. Також, відчуваючи невідворотність покарання, зловмисниця вирішила змінити адресу проживання і переїхала до Кіровоградської області, де залягла на дно і припинила всі контакти з Ф С Б. Утім, така конспірація їй не допомогла. Співробітники С Б У встановили місце проживання фігурантки і затримали її в орендованій квартирі. При обшуку в оселі ворожої поплічниці було вилучено мобільний телефон із доказами її співпраці з російською спецслужбою. За даними слідства, фігурантка потрапила у поле зору Ф С Б, коли залишала свої прокремлівські коментарі у чатах телеграм-каналів. За скоєне зловмисниці загрожує до дванадцяти років тюрми.